Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на перехресті вулиць Січових Стрільців та Сергія Подолинського. Сьогодні тут сталася аварія за участі двох автівок «Nissan» та «Газель» газової служби. За попередньою інформацією, водій газової служби «Газель» рухався по другорядній, тобто по вулиці Сергія Подолинського. В цей момент водій «Nissan» рухався по головній Січових Стрільців у напрямку центру міста. Водій газової служби не помітив водія «Nissan», внаслідок чого відбулося зіткнення. Від удару можна побачити, автівку перекинуло на бік. Наразі е, ускладнений рух по Січових Стрільців у напрямку центру міста, зайнята одна смуга. На місці працюють поліцейські, вони з'ясовують усі деталі інциденту. За попередньою інформацією, двоє людей постраждали. Одна людина з автівки «Газель» газової служби та одна людина з автівки «Nissan». Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на перехресті вулиць Січових Стрільців та Сергія Подолинського. Тут сталася аварія за участі двох автівок «Nissan» та «Газель» газової служби. За попередньою інформацією, водій газової служби рухався по другорядній, тобто по вулиці Сергія Подолинського. В цей момент водій «Nissan» рухався по головній Січових Стрільців вниз у напрямку центра міста. Начебто водій газової служби не помітив водія «Nissan», внаслідок чого відбулось зіткнення. Від удару можна помітити, що автівку перекинуло на бік. Наразі на місці працюють поліцейські, вони з'ясовують усі деталі інциденту. Попередньо постраждали дві людини, одна людина з автівки «Газель» та одна людина з автівки «Nissan». Наразі ускладнений рух по Січових Стрільців у напрямку центру міста, зайнята одна смуга. На місці працюють поліцейські, вони з'ясовують усі деталі інциденту. Більш детальну інформацію та фото з місця ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня, дотримуйтесь Пе Те Ер та не поспішайте.